Доброго дня. Мене звуть Наталія Рудей. Я хочу сказати, як покроково Господь відкривав, і я дякую Богові, Господь, я дякую Тобі за Твою присутність, я дякую, Господь, що Ти відкривав, Ти ведеш своїх дітей, тому що ми часом не можемо навіть об'яснити, чому так, а не так. І я дякую, Господь, що Ти використовуєш мене як знаряддя в Твоїх руках, і, Господь, я дякую Тобі, щоб кожен з нас був, перш за все, послушний Тобі. І хочу зазначити, що коли я почула про конференцію, міжнародна пророча конференція в Турції, і там запропонували представляти, ну, кожна, хто з якої країни, на своїй мові, історичні атрибути, і це все зробити пророче. І коли я почула, я почала, почала молитися: Господь, що ти хочеш, покажи, покажи, як ти хочеш, якщо ти хочеш, то покроково мені це все поясни. І Господь поклав на серце. Я, звичайно, написала, що я беру на себе організацію і представляти Україну в Турції. І Господь поклав даже на серце, що там буде сім людей. Ми всі були з різних країн. Я, по-перше, їх по першого числа всіх побачила. Ми особисто не були всіма знайомі даже. Але Господь даже поклав на серце такі елементарні речі, як ми повинні стояти. Перше, що ну, один раз на ночній молитві було таке бачення, що звідси від Христа я побачила трембіту. І Господь сказав: ви моя трембіта. А я собі думаю, та ж у нас церква називається «Голос істини». Тобто ми повинні звучати, ми повинні говорити слово, слово істини. І Господь сказав: ви моя трембіта. І Господь поклав на серце взяти трембіту туди. От перший звук – це звук трембіти, він должен зазвучати. Тобто проголосити, що от Україна виходить, так? І друге – це молитва за Україну. І Господь поклав на пісню «Боже, я молюсь за Україну». Другий елемент, і під цю пісню ми виходили таким кутом, ззаді були з прапорами, даже от я, я не знаю, чому Господь, я взагалі не знала, чому Господь сказав, ти должен взяти два прапора, один золотий, другий срібний. І одні, коли дивилися відео, вони казали, та слухай, чому білі прапори, якісь ангели там посеред вас? Я кажу, та ні, це один срібний, тому що ми викуплені, ну, Господь нас викупив сріблом, да, і золото – це приналежність Царства Небесного. А по, а по бокам були прапора України, один оцей і другий там е, сестрички.
І хочу вам сказати, чудним образом Бог так об'єднав, що навіть була сестричка з-під окупації, яка виїжджала через Росію. І були з Німеччини дві сестри. Одна була з Бахмута, але вона живе в іншій країні, в якої навіть немає документів. Ми коли зустрілися, ми просто, і коли ми зробили одну репетицію, ми першого туди приїхали, а другого в сім ранку ми всі зустрілися і зробили одну репетицію. Ми перші півгодини ми просто ревіли. Ми не могли от заспокоїтися і молилися: Господи, Ти нас використовуй, щоб Твоя присутність прийшла. І друге, після, ви побачите на відео, були кадри. Я дуже вдячна братові Женєві Ямчинському, який <laughs> був дуже е, м'який до того, і, е, що я Господь мені клав, які кадри, що ми там повинні показати. І в останню буквально хвилину він зробив другу частину. І там йшли кадри, то, що відбувається в нашій Україні. І під ці кадри, і під пісню «Плине кача» ми почали молитися. Ми обс-, ми обговорювали, що ми станемо на коліна, але коли ми відчули «Плине кача», ми просто впали всі на коліна. Зал стояв, просто кричали, вибухали, ну, деякі там плакали. <laughs> Було десь більше двісті з чим-то чоловік. Третє, це було, Господь відкрив і сказав, ви не повинні дивитися те, що зараз у вас відбувається. Ви повинні дивитися, що вас вже очікує. І він дав таке слово пророче, що ви, як наречена моя, ви вже зустрічаєте мене. І він дав танець сім духів Божих. У нас кожного була така ленточка, яка відображала, це Ісая одинадцята глава, це сім духів Божих, які відображають Духа Святого, сім граній Духа Святого. І ми танцювали, ви побачите, спочатку як ручійок, потім коло, і це все, потім якби поклоніння, дуже сильна була присутність. Потім, коли, хочу сказати, що коли ми вже закінчували, то просто зал, ну, тому що коли мікрофон не дуже все чути, але люди просто плакали. Вони, коли ми зійшли з сцени, вони з нами фотографувалися. Деякі просто, не буду казати з Росії, <laughs> але вони підходили і просто просили пробачення. Вони, і вони казали, можна хоч до вашого прапору дотронутися. Кажу, а можна, ми не можемо взяти, тому що навіть от за такий елемент їх можуть посадити. За слово війна можуть посадити. І вони кажуть, а можна ми один колосочок возьмемо, ми поставимо Біблію. Ви собі не уявляєте, яка у людей жажда. Ви кажете, у вас, у вас свобода, а ми в тюрмі. Ми не маємо права ні голосу, нічого. Звичайно, Ми обговорювали, що ви повинні молитися, перш за все молитися. І було навіть ще раніше таке слово, що в нас це все закінчується, в них ще лише починається. І дуже багато людей підходило, вивільняло слово, що пробудження почнеться з України. І готуйте шлях Господу, готуйте серця, готуйте, готуйте, тому що Господь, перш за все, хоче наші чисті серця. Тільки чисті серцем Господа узрять, коли буде любов покривати все, коли буде, перш за все, єдність в Дусі Святому. Не особисті там, що не так, там не так, а думати, як це донести, що хоче Господь, що нам зробити, щоб, щоб оця, ой, щоб Господь відобразився в нас, щоб кожен бачив в нас, перш за все, Господа, Його любов, Його милість і Його радість. І коли ми затанцювали цей танець, така прийшла радість, таке наповнення. Під, ми такі підгучні оплески відти виходили, <laughs> що я вам просто не можу передати. І дуже багато людей з Казахстана, там, ну, з різних країн, вони підходили, а можна з вами хоч сфотографуватися, а можна це. І я навіть хочу сказати, віночки, от у нас вже в Д Н К українського народу закладено присутність Духа Святого, сім Духів Божих. Юля, можеш вивести Ісая одинадцята глава, там з другого вірша, там описано оці всі елементи Духа Святого. І я хочу сказати, що е, дякую тільки Богові, дякую пастору за його благословіння, за його чутке е, серце, тому що де Дух Господень, там свобода, тому що я не знаю, чи інший паспорт би дозволив е, ну, на одній сцені стояти, можна сказати, і, і, і росіяни, ну, там в основному були рускоязичні. Але Господь сокрушав серця, і ми повинні, перш за все, через любов давати їм, щоб вони теж очищалися. І тому вся слава Господу, вся слава тим, хто підтримував молитві, бо це нелегкий шлях. І кожен з нас, хто туди їхав, були определенні е, такі випробування. І тому я дякую Богові, що Він все-таки поклав нам на серце. Все-таки ми всі там зібралися. Ми відбували оце пророче дійство. І дуже багато було і подарунків, і слов, і висловань, і побажань, і молитв. І я розумію, що оце все я з цим принесла сюди. Вони так сказали, при... навіть пастор казав, ти все, бо я хотіла трембіту <laughs> там подарувати братові, а пастор каже, ні, повернеш церкву. І тому я кажу, Господи, ти знаєш, з якими це труднощами, тому що прийшлось трембіту пере, ну, як з двох частин складати, щоб якось її можна було звідти туди доставити і назад.
Але Господь добрий, і Він все влаштував. І тому що коли Він кладе на серце, то Він все і це робить. А ми лише повинні бути Йому послушні. І тому слава вся Господу, вся слава тільки Йому. І я дякую, Господь, що Ти зливаєш свою силу, свою славу на Україну, що Ти готуєш наші серця для того, щоб Ти прославився. І я дякую, Господь, за всі ці елементи, навіть отак ми вже сходили з сцени, ми так махали. І я дякую, Господь, що дійсно Ти відобразив нашому прапору небеса та пшеничне поле, тому що пшеничне поле – це є твій щоденний хліб, який ти нам даєш, Господь, а ми твоя сіль землі. І я дякую, Господь, навіть за той каравай, який сестра спекла в Україні і була при, при, привезла в Турцію. І це теж було одне з чудес. Навіть е, древній такий е, рушник, теж вишитий червоними і чорними нитками. Всі ці елементи Господь показав, і Він зібрав і об'єднав в, ну, таке дійство. Прошу, будь ласка, можете подивитися. Добрий вечір, вас вітає Україна. Прапор України символізує небеса та пшеничне поле.
Господь, хліб наш щоденний. Ми
Україна зараз палає, вона в диму, Господь, але Ти сильний захистити, бо Ти є Бог України. І ми просимо Тебе, Господь, захисти Україну. Віднови, віднови. Ми, народ України, преклоняємо коліна перед Тобою. Ми полагаємось на Тебе, ми просимо Тебе, Господь, захисти, підними. Та буде Твою, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Слава, честь і хвала все Тобі, Господь. Слава Україні! Слава Господь! Слава Тобі, Господь, слава Тобі!
Господь, Ти самарянин добрий, і ми робимо цю пророчу дію. Тут взята земля з трьох частин,
Якщо можна, більше світла сюди на сцену.
з трьох частин України. Ця земля, вона зранена, вона в крові, вона змучена, вона страждальна. І ми беремо твою кров, яка є вино з Херсонської області. І ми кажемо, твоїй крові достатньо. І ти пролив, тому що ти пролив цю кров за нашу землю, за кожного з нас. І проголошуємо, що твоїй крові достатньо. Ми і зливаємо єлей, який зроблений віджатий з соняшнику на цю землю. І воно, і ми проголошуємо зцілення землі України, зцілення зем... народу України. Ми проголошуємо відновлення, ми, ми проголошуємо єдність, радість, мир, любов в Дусі Святому. І я дякую, Господь, за Твоє зцілення у нашої землі. Я дякую Тобі, Господь, за цю землю, яку Ти дав кожному народу. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі! Слава за зцілення і відновлення України та українського народу.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені,
Оце українське зерно, яке очищене вогнем і розсипане по всій землі. І ми очікуємо проявлення Твоєї слави, Господь, на українській землі. І ми проголошуємо мир, єдність, спокій, возродження, пробудження, мудрість, славу, радість українському народові. Ісус, Господь українського народу!
Оце танець сім духів Божих, який нам Господь показав. Наречена зустрічає нареченого, наречена України.
Краю, де я родився, безкрає небо синє, у горах звук трембіти. Лунає мами пісня, від неї меркнуть зорі, гей, росою плачуть квіти. Це Україна, червона як калина, зелена я ліщина і пісня солов'я. Це Україна, велика я родина, і мамина хатина, моя свята земля.
Оце колесо в колесі Єзекіїля.
Заграй же, музиченько, на скрипочці з липи, на струнах із ліщини. Нехай над світом лине в сорочці вишиванці, гей, ця пісня з України. Це Україна, червона як калина, зелена я ліщина і пісня солов'я. Це Україна, велика я родина, і мамина хатина, моя свята земля.
Хатина, моя свята земля. Це Україна, червона як калина, зелена я ліщина і пісня солов'я. Це Україна, велика я родина, і мамина хатина, моя свята земля.
Аплодисменти! Україна!
Тому тільки слава Господу, тому що це було, опять же, пророчі дії. Тут сестра з Бахмута, сестра з Донецька, сестра з Криму. І Господь нас чинним образом з'єднав в одному дусі, і це така була присутність. І хочу вам зазначити, що потім до нас підходили, що так сильно ніхто не представляв нашу, ну, свою державу. І тому вся слава тільки Господу, і дякую за молитви, за підтримки, за все, тільки слава Йому.